І так, друзі, всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я буду розповідати про себе, про особисту історію, про те, як я став інвестором, про те, як почав вести бізнес, трошки мотивації, трошки ось такого підліткового вайбу, тому що я знаю, що дуже багато людей у системі BitBon це люди, які вже так состоялись в житті, а от із молодих, чесно, тут я один, той, хто веде бізнес, можливо, хтось ще є, я з ним поки що не знайомий. Але сподіваюся, що дедалі буде більше і більше людей приходити до нас, ось саме молодих, таких озорних і так далі. І так, хто я такий? Тобто ви мене 100% вже десь бачили, тобто чули про мене на різноманітних курсах, я дуже активний в чатах, розповідаю. І хто ж я такий? Мене звати Максим і мені 18 років наразі. І я з 16 років почав інвестувати. Але ось у своєму житті я займаюсь, в принципі, декількома речами. Це навчаюсь, інвестую та бізнес. Це більше всього мені подобається. Я звичайна людина, тобто живу у звичайній сім'ї, тобто не думайте, що я там якийсь не такий. Камера показує людину з різних ракурсів, тому я звичайний. Але ставлю собі планочку, що я вже, ну, как будто вже досяг чогось. І це ось гріє серце і гріє думки про те, що я щось можу в цьому житті. Ось. І зараз хочу почати з того, коли я почав інвестувати, чому я почав інвестувати, і розповісти саму такий шлях, який я пройшов для того, щоб побороти трошки систему, трошки мислення і так далі. І так, мені наразі 18 років, а інвестувати я почав у 16 років. Але про систему BitBon я дізнався в 15 років. Ну, уявляєте, тобто я з нею вже знайом там, ну, 2,5 роки не знайомий. І так, почав інвестувати я десь, не десь, а в 16 років, десь на початку літа. Тоді в мене був, я познайомився з моїм наставником Павлом Добром, він мене познайомив з Олегом Яровим, ми з ним поспілкувалися, це дуже сильно мене замотивувало. Я зрозумів, що я З правильною людиною говорю, я ніколи не чув таких думок, тобто світ у той момент перевернувся. Я всю зустріч, скажу вам чесно, всю зустріч, коли я спілкувався з Олегом Яровим, я сидів, в мене ноги тряслися, руки тряслися, абсолютно все тряслося, я не мог нічого сказати, мені так цікаво було, я такий, йо, круто, тобто зовсім інше мислення почалось. І ось коли я поспілкувався з Олегом, він в мені ось якийсь тумблер перемкнув, і я вже почав ось мислити трошки по-іншому. Але я хочу вам ось сказати, змінити мислення – це потрібен час. Мені було 16 років, коли я почав, і на той момент мені вже важко було ось думати про те, що я щось роблю не проти системи. Система – це там навчання, батьки, робота, тобто всі ці принципи в нас вже закладені. І в той момент я вже думав, ну я щось роблю не так в цьому житті. Тобто таке відчуття, що щось зараз відбудеться страшне. Але нічого страшного не відбулося, окрім того, що я почав змінювати своє життя. Але це я страшним не вважаю. І літом, десь за рік, приблизно за рік, я відклав 20 бітбонів, там 2000 гривень на той момент десь було. Я був, в принципі, нещасливий. Знаєте чому? Тому що я не розумів, для чого я це роблю. Тобто, і це також було зв'язано з тим, що в мене був товариш, друг, з яким я спілкувався, він також заходив в BitBon, і він людина з характером, і він мені постійно казав, що це все фігня, що треба виводити, ось компанія заблокувала бітбони, не можна вивести, ціна, і це був просто жах. І ось він мене реально дуже сильно заважав розвиватися. Тобто я знав, що мені це подобається, і, ну, реально, там 16 років я знав, що мені подобається, але я вагався. В мене на той момент був такий період в житті, що ні у кого було совета спросить, ось. І я такий, що робити, що робити, тобто круг людей дуже маленький, і всі, кому я розповідав, ставились до того, що, ну, ставились до моїх інвестицій, ну, типу, що все це фігня, і мальчик, іди гуляй. І мені це дуже сильно ображало, тому я ось під впливом, під тиском ось людей перестав навіть думати про BitBon, інвестувати, в мене там лежали вони і все. Але на початку 21-го року з'явився другий BMA. Другий BMA, і я на той момент пішов на свою таку першу роботу, і я зрозумів, що ось це мій початок. Тобто ось з цього я починаю. Я у перший BMA відклав 1000 гривень, і це була така моя перша вагома інвестиція. До речі, вона досі працює, тобто закони грошей інвестицій працюють, вона досі працює. І тим самим я запустив процес, який вже не оборотній, і почав інвестувати. Приблизно за 21 рік я інвестував 300-400 доларів. І це було приблизно 3 місяці різниці. Тобто в мене раз в 3 місяці я робив вагому інвестицію. Під кінець року я вже назбирав там щось 59 бітбонів. У мене працює майнінг, я там вивчив систему, але все ж таки, це було для мене замало. Тому у лютому місяці, перед війною, буквально там за декілька тижнів, я домовляюсь з людиною, щоб одолжити грошей. І я купую на той момент 215 бітбонів. Я пообіцяв, що типу гроші я верну у еквіваленті бітбонів. Тобто людина отримує часть бітбонів, їй це сподобалось. І таким чином в мене вже наразі там 280 бітбонів капітал. І це дуже круто. Тобто мені 18 років, в мене капітал 280 бітбонів. Це дає мені натхнення працювати далі та розвиватися. Але я вирішив, що ось, в принципі, у лютому як зробив інвестицію велику і все. Тобто почалась війна, більше не інвестував, тільки виводив, трошки вивел, там бітбонів 20-30, на жаль, але я їх повернув і все добре. І в лютому я почав вести бізнес. Тобто переходимо до іншої теми, і це те, навіщо я веду бізнес і які результати я отримав за 9 місяців його ведення. А скажу я вам, результати я отримав просто величезні, так як я запустив нову гілку у своєму житті. Тобто до лютого і після лютого це два різних Максима, це дві різні людини, які ось їх порівнювати не можна. На жаль, не можна, але коли я дивлюсь у минуле, я бачу, що я робив такі речі, які мені досі не зрозумілі. Тому 24 лютого, коли почалась війна, я починав вести бізнес, він в мене був, звичайно ж, погано. І після 24 лютого зі своїм партнером Павлом Дубровим я почав інтенсивно вести TikTok, інтенсивно розвивати свою структуру. І спустя лише 3 місяці я отримав свій результат. Тобто 3 місяці я працював в нуль, без результату, без мотивації. Ні, мотивація в мене була, це мотивація ось запустити, тобто отримати результат. Я працював під час того, як сидів в бункері. Я місяць жив в бункері, я знімав тіктоки. Я приходив додому на декілька годин, знімав тіктоки, викладав і йшов далі в бункер спати, тому що від мене в 10 кілометрів були бойові дії. І, тобто, було дуже небезпечно. Але весь цей час я працював, і я за допомогою цього я на початку травня отримав свій перший такий колосальний результат. Від мене на навчання за місяць прийшло людей 60. І в той момент життя я просто просинаюсь зранку, бачу, що в мене 20 заявок зранку, протягом дня там ще 20, і я просинаюсь, пишу своєму партнеру і кажу: Паша, все вийшло. Тобто я там трошки сплакнув від радості, тобто я дуже багато від цього працював і отримав нарешті перший такий результат. І от спустя, напевно, але гроші не пішли. Тобто гроші не пішли, в мене вони пішли ось тільки у вересні. Ось бачите, ще 3 місяці мені знадобилося для того, щоб з клієнтів, з людей, які прийшли, навчитися з ними правильно працювати, і щоб в мене пішли гроші. І загалом я десь півроку витратив на розвиття цього бізнесу, на розвиття структури, клієнтської бази, хоча вона, ну, тобто, в мене з'явилася клієнтська база, з якою я вже працював, там в мене були навички, і тим самим я зміг детальніше вивчити цю систему.
З вересня я працюю, я дуже активно працюю, в мене є клієнти, в мене є... І з вересня я вже зміг, давайте так, у вересні мій пул составляв там приблизно, давайте, 7 бітбонів. Десь приблизно у цій категорії був мій пул з вересня місяця. Наразі мій пул в майнінгу 370 бітбонів. І це у 5 разів начебто більше, ніж мій основний аккаунт. Тобто на моєму основному аккаунті 63 бітбони зараз. І зараз я отримую дохідність у майже у 20% річних, і це дуже круто. Я це зробив за 3 місяці. Я плідно працював, я хотів цього. І я досяг певних результатів, які приносять мені зараз дохід, приносять пасивний дохід, приносять активний дохід. І я від цього кайфую. Тобто я хочу, щоб ви також кайфували від цього, ви робили те, що ви хочете робити і так далі. Не забувайте, якщо ви щось починаєте, то це буде дуже такий тяжкий, але цікавий шлях. Якщо ви почали якусь діяльність і потім кидаєте її на півдорозі, гадаєте, нічого не вийде, гадаєте, пішло воно все. Скажіть собі, а навіщо ти починав? А навіщо я починав? І коли ви скажете собі це запитання, ви зможете відповісти. Для того, щоб отримати ось такий результат. Я поки що його не отримав, значить я отримую його найближчим часом. Тому, коли щось починаєте, ви доводьте все до кінця. І тут підчеркну, підкреслю, дуже сильно заважає мислення і оточення. Міняйте оточення. У мене оточення зараз набагато інше, і люди, з якими я спілкуюсь наразі, я з ними перестав спілкуватися на певні теми, я став більш холодним до них, я став вже особистістю, і я займаюся тим, чим я хочу. Мої батьки прийняли це, мій круг знайомих прийняв це. Хто це не прийняв, вони пішли. Ось чесно, вони пішли. Тобто навіть ті люди, які приходили вже в цей період мого життя, коли все круто, я розвиваюсь, бізнес, вони не хотіли приймати цього, це було не по їх правилам, вони вважали там роботу святе, вони вважали там деякі моменти незрозумілими, і вони відходили. Тому, якщо у вас в житті люди уходять, люди не хочуть вас приймати такими, як ви є, просто відпускайте їх, і все буде добре.
І четвертий пункт – це те, як я змінилось моє життя. Я, в принципі, про нього вже почав розповідати, але зараз більш так конкретніше. Життя змінилось кардинально в тому руслі, що у 18 років в мене вже є набагато більше, ніж у моїх однолітків. Я завжди беру за аналітику і за сравнення своїх однолітків, типу я дивлюсь на них, дивлюсь на себе і розумію, що де вони і де я. Що я отримую через 5 років, а що вони. Я розумію, що я у тому місці, де я повинен бути, я займаюся тими речами, які я хочу займатися, і тим самим я йду до результату. Батьки стали по-іншому до мене сприймати, мою діяльність сприймати, стали більш такими підтримувати. Займайся, займайся, виходить круто, тобто перестали там казати щось таке незрозуміле, тобто це круто. Якщо ви починаєте змінювати життя, зміни прийдуть рано чи пізно. І ще я хочу сказати одну мислю перед п'ятим пунктом. Якщо ви починаєте ось щось нове, і вам доволі вже так там багато років, і я скажу вам чесно, змінити ось гілку свого життя буде дуже тяжко. Для цього буде потрібно не один рік. Мені знадобилось 2 роки. Хоча мені було всього 16 років, коли я починав. А тепер уявіть, от людині, якій 50 років. Ось їй років 5-6 потрібно буде, щоб змінити своє життя. А то й 10. І чим пізніше ви починаєте його змінювати, тим складніше і тим ви, ну, це буде складніше. Тому починайте зараз і отримуйте результат вже потім. Ще, до речі, моя така фразочка мені дуже подобається, я її багато, багато де використовую. Звучить вона так. Якщо сьогодні ти почнеш щось вивчати, розвиватись, вести якусь діяльність, то завтра ти отримуєш свій перший результат.
І неважливо, це завтра наступить через півроку, чи завтра реально. Тобто все, що ми робимо сьогодні, є фундаментом для нашого завтра. Це потрібно зрозуміти. Ті, хто зрозуміє це, ну, у них є майбутнє. Ті, хто живуть сьогоднішнім днем і кажуть, ну, поживемо, побачимо. Нічого не вийде. Навіть у такий тяжкий час, коли війна, коли нема світла, коли люди дуже такі мрячні і вони кажуть, які плани на життя, все йде дуже складно і так далі. Я вважаю, я намагаюся таких людей не слухати. Я розумію, що навіть мені зараз тяжко будувати плани, але я будую плани, якщо все добре, я їх виконую. Якщо я їх не виконую, я їх переношу там на декілька днів пізніше або на час, коли я зможу це зробити. Нема світла, не можу зробити ролик, зроблю, коли з'явиться світло. Ось так я працюю. Тобто намагайтесь не відкладати, живіть сьогодні і зараз життя, воно проходить зараз, а не завтра, післязавтра, через рік. Це дуже така типова помилка, коли люди відкладають життя на завтра, на післязавтра, а ось з понеділка, а ось якось потім, а ось можливо, а ось премію получу, ось почну інвестувати, ось-ось і помру. Ось так це звучить. Тобто ось-ось і помру. Тому, будь ласка, не помирайте. Дехто помирає у 20, а тіло хоронять тільки у 80. Я гадаю, ви розумієте, про що я. В принципі, моя п'ята дія повинна була звучати так, типу, моя порада, як змінити своє життя. Але, в принципі, я все сказав. Можливо, я, якщо зараз думку згадаю. Можете, якщо є питання, тобто у всіх мікрофони увімкнені, можете задати якесь питання, я з радістю відповім. Особисте чи просто я можу відповісти. Ось. Так, питань нема. Ну, це добре. Тоді дякую вам за прямий ефір. Дякую, що послухали всіх, хто буде дивитися в записі. Залиште свій фідбек під відео, тобто поставте лайк, поставте смайлик, сподобалось, не сподобалось і так далі. А наразі буду я з вами прощатися. Зустрінемось вже у наступному році 1 января, да, буде у нас День інвестора, тому всіх чекаю, ну і до зустрічі.